Ось ми пройшли трохи далі. І ось ми можемо знов спостерігати боброву стежину. Її, мабуть, давно не користувалися іменно цією. І теж, бачите, нори тут. Тут бобери лазять, собі гнізда влаштовують. Ех, туди важкувато заглянути. Ну, зараз спробую хоча б камерою опустити. Так, опускаємо камеру. Намагаємось роздивитися, що там відбувається. Нема там бобрів. Оце таке. Вибачаюсь за руку. Так що да, і оце, дивіться, теж стежина пішла, пішла, пішла. Це бобри десь тут ото лазять, дрова збирають і роблять свої перепони на озері. Дивіться далі, це не все.